Наш поход продовжується. І знов вдача. Дивіться. Ось. Знайшли голубінку одна, а ось ще одна. Отак от. Треба бути дуже уважним, щоб їх побачити.
То да.
А от я пройшла, не побачила, а Олег за мною пройшов і побачив. Спочатку одну, а потім і другу.
До наших трутовичків буде, да?
Ну,
Супер.
Тож дуже гарно. Але трошки Суховато в лісі.
сухо, да, дощиків не було. Але все рівно, потрошки.
Ну, трошки, потрошку, потрошку і є грибочки. Треба ото копати під листям, шукати їх. Ось отак от. Отак от і знаходяться по одному, по два. Щось в цьому році нема так, щоб багато сразу. Раз і багато знайшли. Поки все потрошку. Наче і весна почалася така тепла і рання. А все одно гриби дуже потрошку. Ну, підемо далі шукати. Може, ще щось знайдемо.